І так, друзі, сьогодні у нас у продажу Mercedes-Benz ML 350 2010 рік випуску, офіційне авто, другий власник з салону, в дуже достойному стані, по кузову жодних нарікань немає. Є декілька косметичних підкрасів, але без шпаклівки, в ДТП авто не було. На гарній літній гумі, на фірмових дисках з тонуванням скла. Виглядає дуже класно автомобіль, безключовий доступ по всім чотирьом дверям, електровідкриття кришки багажнику, двигун 3,5 літри, чистий бензин. Звісно, коробка автомат, повний привід, електропривід кришки багажника. Зараз покажу багажничок, передні, задні парктроніки. Ось такий об'ємний у нас багажний відсік. Технічно жодних зауважень, автомобіль повністю обслугований. Зараз зачинимо ляду. Дуже класно виглядає автомобіль. Зараз покажу салончик, комплектацію, безключовий доступ, шкіряний салон світлого кольору в ідеальному стані. По салону взагалі жодних зауважень, вставки із дерева, по дверним картам без зауважень. По комплектації, друзі, у нас дуже гарна комплектація. Всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електропривід передніх сидінь. Спереду по салону ви тільки погляньте, який стан у автомобіля. Мультикермо шкіряне, круїз-контроль, є навіть обігрів керма, датчики світла, дощу. 179 тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає. Мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, є старт-стоп, клімат-контроль, підігріви передніх двох сидінь. Дуже гарний автомобіль в гарній комплектації і реально в дуже достойному стані. Дане авто вже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!